От мені подобається Велика Британія і оця інфраструктура, яка тут є. Зараз вам покажу ще. Сільпо. Оцей готель. От цікавий готель називається Конференц-готель. Але входу я щось не бачу, як туди зайти. Але як зайти туди, не знаю. Daily Dose, тільки оцей ресторан. Може, через ресторан вхід? Чорт його знає. Зараз запитаю. Ну, прикольний. Це наверх підніматись. Коротше, тут треба по 50 віскаря і тоді шукати ресепшн. Я так поняв, да? Ну, такий доволі просторий, красивий. Зразу кажу, рекламою не займаюсь. Просто вам показую, тому що багато хто сидить по домам. О, бачу, там вже теж сидить чувак. Вже не знайшов він, коротше, ресепшена. Накинув, мабуть, вже не 50 віскаря, а десь 150. Ну, ладно. Це вже таке. Мабуть, тут непогана кухня. Він не з дешевих. О, бачите, там щось печуть. Якісь бліни. Якийсь космічний апарат, а не печка. Ось там вхід наверх. Ну, прикольний. А через дорогу, бачите, хінкальня, Параскева. До речі, непогана клініка. У мене там сімейний лікар. Рекомендую. Це не реклама, просто рекомендація. Так, а ну йдемо ще через цю вуличку. Оце сам вхід в Параскеву. Ось він туди. Опа. Перезавантажений він машинами, звісно, паркінгу тут немає. Бачите. Оце, здається, там оцей спортзал Опіум. Ну, йдемо далі. Розбудовується оця Велика Британія. Отут хоч подумали про паркінг. Я думаю, що вони тут будуть дуже дорогі. Близенько. Оце близенько і <laughs> чарка до свята. Це взагалі, мабуть, найбільша мережа тут у Львові. Так, ідемо прямо. Класно, якщо хтось на таких балкончиках живе, да? На таких верхніх, отут де можна вийти. Є столик. Собі дві гантельки виніс.
І нема нікого, і ти на чистому повітрі, і займаєшся собі. Оце в кайф. Да. Бачив здалека якусь раковарню. А ну йдемо глянемо. От цікаво, що за раковарня там така? Що, хто там раків варить? Чи що там? Це якась півнуха, мабуть, чи що? Сироварню бачив, пивоварню бачив. Раковарню зараз побачимо. Що то за раковарня? Ух, ніфіга собі. Реально раки живі, бачите? Прикол. Прикол. Ну. Оцим сачком ловлять. Так. Це за. А це ціна 1900 за що? За 25 штук чи за.
За кілограм живого рака, а це орієнтовна кількість на кілограм.
А, це орієнтовна кількість на кілограм, 25, 1900. Ви їх і варите, і можна з собою їх.
Так, звичайно, ще є член свої приготування.
Ага, супер. Так, за 2300 вже розібрали, да, я так поняв? Вже нема раків за 2300. А, оце воно, да? Вам їх привозять чи ви їх десь вирощуєте?
І це і приводять.
Привозять, привозні. Десь на фермі, на фермах їх, да?
Це вже не знаю.
Не знаєте. Ну, наверное, да. Так, ну давайте глянемо, що у нас по цінам класичні. 180 це один рак чи що, не поняв?
Це ціна приготування. Тобто сума готової страви як рахується?
А.
Береться ціна за кілограм живого рака, і плюс ціна приготування, і це сумується, ціна готової страви.
Так, ви мені скажіть, наприклад, 3 рака. Скільки коштує? Добре, 10 раків. 10 раків, щоб ви зварили, і я їх з'їв. Скільки? Як рахуємо?
Це буде. Ми від штучок не працюємо, працюємо чисто від ваги. Тобто мінімальна порція пів кілограма. Якщо хочете штучок, це беруться.
Добре, пів кілограма. Тоді як рахувати нам?
Ну, ціна, наприклад, давайте візьмемо для прикладу розмір L, він коштує зараз 2300. Тобто пів кілограма це відповідно 2300 поділити на 2, це буде 1150 плюс ціна приготування і ось ціна страви.
1150, так, оці. Ціна приготування за всю порцію, так?
Так.
Ага, 1150 плюс 180. А ну рахуйте, скільки це буде. Коротше, поняли, да? 1150 плюс 180 гривень. Все непогано. О. Хто любить акваріуми, приходьте, беріть собі, купуйте собі раків, кидайте в акваріум. До речі, в мене є дома маленький акваріум.
Все чітко, бачите. Ух ти. Так, викликайте швидку, їм погано. Їм погано, викликайте швидку срочно. Супер, супер. Бачите, які чіткі раки. Я зрозумів. Добре, все. Класно, супер, красиво. Класне заведення. Ну, все будете знати. Будете знати, друзі, раковарня у нас є у Львові. Раковарня. Так, зоородина, що там? Там коти, собаки, ну, сподіваюсь, їх там не те саме, як раков, на кілограм і варити. Так, ну йдемо далі. Я взагалі, знаєте, куди зібрався? Хочу купити. Хочу зайти в цей. Господи, Roshen. Roshen, покажу вам улюблену свою кондитерську річ. Бачите, тут теж будинок, мабуть, будуть будувати. Розкопали, розвальохали все, що можна було. Так, ну йдемо далі. Значить, Roshen на Городоцькій знаходиться. Зараз я вас проведу. Так, ну ви поняли, ми трохи зрізали вулицю. Йдемо цими красивими вуличками такими. Прохолодними влітку особливо кайфово. І йдемо далі до... Попадемо на Городоцьку. Так, іде мама, а в мене питання, де у Львові можна вже так згоріти? Хто мені скаже? Чорна. Вийшли ми на Городоцьку. І десь тут, я пам'ятаю, був Roshen. Зараз я вам покажу офігенну штуку. Може, хтось і з глядачів, з підписників також її любить. Так. Ідемо далі. Ще одна лабораторія. Тих лабораторій по місту. Аптека, лабораторія, аптека, лабораторія. Ну. Випив ліки і іди зразу. Здавай аналізи. Сиди вдома, чекай результатів. Оце бізнес класний, да? Бачите, я що казав? Вон ще одна. Бо ще варіант. Пішов в Ощадбанк, взяв кредит і потім зразу сюди. Відмітив цей кредит. Ну, не знаю, чи я пройшов, чи вона... А, бачу, бачу. Все правильно. Вона далі. Метрів 60. Ну, бачите, Roshen. Я нічого не хочу казати про політику, але все ж таки Порошенко молодець. Вибирає козирні місця.
Такі, знаєте, ну, сучасні, історичні, там, де є трафік. Ну, бізнесмен. Молодець, я підтримую. Але, знову ж таки, мій канал не про політику. Я маю на увазі, дивіться, костел і напроти ось. Roshen. Але ми сьогодні говоримо про щось інше. До речі, підпишіться на канал, хто не підписаний, якщо хочете. Якщо не хочете, теж підпишіться. Красиве, да, у нас місто? Так. Нарешті. І так, попадаємо. Roshen. Так, обзорчик. Я вам зараз покажу, друзі, класну штуку. Що я зараз куплю? Медовик. Чи немає медовика? Не поняв. Торт лимонний. Торт лимонний. А медовика нема? Немає. Оце перся. Показував стільки контенту. Валив, валив. Медовика немає. Зрозумів. Ну добре, тоді по цінам. Дивись, що. Так. Що я останнє купляв, це київський торт Roshen. Обалденний. Торт київський. 759 гривень. Це що мені сподобався. Добре, шкода, що на медовика немає. Добре, ідемо далі. Все. Ну, немає, значить немає. І так, друзі, вас всіх святом Трійці. Всіх обнімаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім гарного дня. Ми переможемо.